На часі новини. Про те, чим жило місто, розкажемо у інформаційному підсумку тижня. В студії Дарина Турсунова. Вітаю! Розпочався вересень, і шепетівські учні активно приступили до навчання. Як розпочався навчальний рік в школах та в якому форматі? Дивіться у сюжеті.
Цього року 1 вересня для школярів відбулося без гучних лінійок. Діти не бігають на перервах, а в класах вирує тиша. У зв'язку з воєнним станом в країні переважає дистанційна форма навчання. За рішенням батьків та за наявності укриттів в школах є ті, хто навчається у звичному форматі. В такому режимі почали навчання учні перших класів. Ця форма освіти буде доступна тільки в тих школах, які обладнані бомбосховищами або хоча б найпростішими укриттями.
Вбачаючи ситуацію, яка зараз є у нас в країні, вбачаючи безпеку дітей, наш заклад розпочав даний навчальний рік в дистанційній формі навчання. Ми працюємо дистанційно з дітками на сервісі Google Meet у вигляді відеоконференції. Дітям, звичайно, ця форма подобається, хоча має певні, взагалі дистанційне навчання має певні переваги і недоліки. І незважаючи на всі ось ці переваги і недоліки, ми намагаємося робити все, щоб матеріал був викладений доступно, цікаво, жваво. Звичайно, використовуємо всі санітарно-гігієнічні вимоги до ведення уроків, тривалість уроку, використовуємо психоемоційні хвилинки, використовуємо рухливі хвилинки і, звичайно, з використанням перерв.
На випадок загрози в дитини повинен бути зібраний тривожний рюкзак. В ньому має міститися пляшка води, батончики чи снеки, записка від батьків, в якій вказана детальна інформація про дитину, комплект змінної білизни та одягу, а також улюблена іграшка.
Коли звучить сигнал тривоги, ми, вчителі, налаштовуємо дітей на спокій, на те, що не потрібно панікувати. Нагадуємо їм про те, що треба відключитися від відеоконференції, знайти своє місце перебування, взявши з собою рюкзачок безпеки.
І по закінченні сигналу, дивлячись на те, скільки тривала тривога, ми повертаємося або не повертаємося до навчання.
Дистанційне навчання має певні недоліки. Перш за все, відсутність комунікації та соціалізації дітей. Тому при можливості безпечного перебування дітей в школах відновлять очне навчання.
Питання дистанційної форми навчання взагалі болюче питання, тому що все одно перебування в школі і самі стіни, як то кажуть, допомагають навчатися, але безпека перед усім, тому вимушено чи не вимушено батьки вибрали дистанційну форму навчання.
Форма організації освітнього процесу може змінюватись впродовж навчального року, залежно від безпекової ситуації у населеному пункті. А поки навчання триває у змішаному режимі. Діана Гінгін, Олег Літвінчук, Like TV.
На Хмельниччині ввели тимчасову заборону полювання на пернату дичину. Діятиме вона до завершення воєнного стану. Відповідний наказ підписав начальник обласної військової адміністрації Сергій Гамалій. Таке рішення прийнято, аби запобігти вчиненню шкоди здоров'ю населення. 4 вересня на спортивному майданчику по провулку Гоголя відбувся фізкультурно-оздоровчий захід для дітей віком до 14 років «Спорт у кожному дворі» та «Гра в петанк». Учасники відвідали різні локації та спробували грати у бадмінтон, фрізбі та воротаря. За кількістю балів переможцем з петанку став Максим Василишин. Друге місце зайняв Артем Рожко, третє – Максим Шевчук. Захід організували у рамках соціального проєкту «Активні парки. Локації здорової України». Із 7 вересня на Хмельниччині та в інших регіонах проводиться тестування нової системи оперативного інформування громадян України. ДСНС через мобільні оператори Vodafone, Київстар та lifecell надсилають тестові повідомлення про надзвичайні ситуації. Сповіщення мають таку інформацію. ДСНС України – тестування системи інформування населення. У додатку «Дія» стали доступні нові послуги. Тепер в застосунку будуть відображатись пенсійне посвідчення, посвідки на тимчасове та постійне проживання, яке видають іноземцям на території України. Закордонний паспорт, водійське посвідчення та техпаспорт на автомобіль будуть доступні англійською мовою. Також повернуть послуги сплати штрафів та шеринг авто. У жовтні застосунок планує запустити функцію доступної іпотеки.
6 вересня відзначають День читання книг. Як часто читають шепетівчани та яким книгам надають перевагу, дивіться далі.
Да, читаю. Що вам сказати, що я читаю?
Да,
Недавно взяла Франка. Знаєте, не знала, що в нього є поезія. Касимові капці. Прочитала сказку. А улюблена книга, я колись в класі восьмому чи в якому читала англійського, забула автора, Тес із рода Дербервілій.
Улюблена книга.
Романтику і фантастику.
Ого, супер. А яка книга улюблена?
Якщо з романтики, то, ви знаєте, люблю Шарлотт Бронте Джейн Ейр.
Трави, лікарські рослини от України, якісь там рецепти, вже які ми можемо зараз книжки. Ну, художню літературу люблю, історичні романи.
Я люблю романи.
Ну, я більш такі психологічні.
Ага, а який роман надаєте перевагу?
Такі про любов, всякі різні.
А який улюблений саме?
Ну, я так вам не скажу, я ці такі маленькі книжечки читаю, там їх всякі.
Ну, в більшості психологічна література, Шопенгауер і так далі.
Ну, взагалі читаємо багато, психологія найбільш улюблена. Психологія, а можливо, автор якийсь є улюблений чи книга сама? Та немає, в принципі, психологія, там багато цікавого можна знайти.
Я читаю Біблію.
Біблію.
Саме найчастіше.
Супер.
Це моя улюблена книга.
Люблю, але зараз не читаю.
А взагалі улюблена книга яка? Чи жанр, можливо?
Ні, не скажу вам зараз.
Мій любимый писатель – це Сідні Шелдон.
Ого, а яка книга?
Ну, всі його книжки я люблю. Да, які він тільки написав. И если наступит завтра, то особенно моя любимая книжка. А так я могу прочитать мелодрамы, но дуже рідко.
Ну, зараз я мало читаю, я так взагалі люблю читати.
А ну, які жанри переважають?
Ну, зараз читаю Кінга.
В основному вища математика. Любив Шевченка.
О, а Шевченка що читали?
Все.
Все?
Да. У меня целый сборник.
А саме улюблений? Поезія чи...
Катерина.
Зараз, так як я вагітна, я читаю книгу лікаря Комаровського про 365 днів порад для майбутніх мам. І цього мені поки що вистачає. Ну, наприклад, «Подорож собаки», та, що мені найбільше запам'яталася з останніх, по ній ще знятий фільм. Дуже цікава, дуже рекомендую.
Хмельниччина увійшла в топ-10 областей України зі сплати податків. У серпні Хмельниччина поповнила бюджет на 1,8 мільярда гривень, що на 594 мільйони більше, ніж на серпень минулого року. У цьому році сума фінансових надходжень становить 11 мільярдів гривень. Наразі Хмельниччина посіла сьоме місце в списку областей України зі сплати податків.
Шепетівський міськрайонний суд ухвалив вирок 41-річному шепетівчанину, який при порушенні правил дорожнього руху збив двох пішоходів, що спричинило потерпілим тяжкі та середньої тяжкості тілесні ушкодження. Посадовцю призначили покарання – 5 років ув'язнення з позбавленням права керування транспортними засобами строком на 3 роки. Від покарання у вигляді позбавлення волі суд звільнив водія на дворічний іспитовий строк. 6 вересня у виставковій залі музею відкрили фотодокументальну виставку «Розстріляна еліта. Биківнянський вимір». Проєкт реалізували спільно з Національним історико-меморіальним заповідником «Биківнянські могили». Про що розповідає виставка та яке значення має у сьогоденні, дивіться у сюжеті. 8 стендів висвітлюють трагедію знищення української еліти 30-х років ХХ століття. У ті часи українці-інтелектуали відігравали ключову роль у збереженні національної ідентичності в часи глобальних соціокультурних змін.
Це саме от Биківнянські могили, саме Биківнянський ліс став дуже яскравим прикладом, дуже яскравою сторінкою, трагічною сторінкою періоду Великого терору. Період Великого терору – це період більшовицьких репресій, радянських репресій 30-х років. Він охопив фактично всі виміри життя українців, українського населення, українського народу. Репресії застосовувалися абсолютно до всіх категорій населення.
У виставці використані матеріали з архівно-кримінальних справ репресованих, унікальні фото з архівів та маловідомі документи. Тема проєкту покликана привернути увагу до визначення биківнянських подій як злочину.
Велика кількість людей, зокрема старшого покоління, вони просто фізично не знають про ці речі, тому що коли вони навчались, коли вони виховувались, про це не говорилося, це все було засекречено, це все було приховано. І от лише з настанням, з відновленням незалежності з 90-х років ми вже маємо щастя, можливість відверто говорити про ці злочини, переосмислювати їх і намагатися зробити все можливе, щоб не допустити цього в майбутньому.
В рамках даного виставкового проєкту планується проведення циклу онлайн-лекцій «Биківня. Територія пам'яті». Виставка діятиме до кінця вересня. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV. Працівник одного з військкоматів Хмельниччини вимагав 1700 доларів США за врегулювання питання про непроходження військової служби одним із призовників. Слідчі відкрили кримінальне провадження. Чоловікові загрожує покарання у вигляді ув'язнення строком від 5 до 10 років з конфіскацією майна. Досудове слідство наразі триває.
Громади Хмельниччини сформували гуманітарний вантаж для жителів Миколаєва. До збору долучились сільські, селищні та міські ради, а також підприємці та волонтери. Вдалося зібрати запаси продуктів харчування, питної води та будівельні матеріали. 12 серпня Міністерство аграрної політики та продовольства України запустило онлайн-платформу «ДАР» для реєстрації українських аграріїв. Скоро в реєстрі запрацюють програми для допомоги малим фермерам. Реєстр допомагає оформити державні субсидії, цільові або субсидовані кредитні програми, позики та технічні допомоги від ЄС та інших міжнародних партнерів. Зареєструватися в ДАР можуть сільгоспвиробники, які виробляють продукцію незалежно від обсягу, організаційно-правової форми чи напрямку роботи. 8 серпня на місцевому стадіоні відбувся спортивний захід, приурочений до Дня фізичної культури та спорту. Як пройшов захід, дивіться у сюжеті. Вихованці комплексної ДЮСШ взяли участь у спортивному заході. Його спрямували на розвиток дітей та їх заохочення до різних видів спорту.
По-перше, це дати дітям якусь розрядку. У наш такий нелегкий час, щоб вони відчули той дух спортивної боротьби і змагальний дух.
Перед початком активностей дітям провели руханку. Після цього вони могли взяти участь в естафеті та відвідати майстер-клас із футболу.
Сьогоднішній захід у нас входить руханка, естафета і майстер-клас футболу, який проводить тренер-викладач нашої спортивної школи Казійчук Віктор Романович.
Такі заходи дають дітям можливість відволіктись від навчання, отримати заряд бадьорості та обрати для себе напрямок у спорті. Спорт – найкращі ліки від поганого настрою. Дарина Турсунова, Олег Літвінчук, Like TV. В день 9 вересня та впродовж вихідних на Хмельниччині пройдуть дощі, грози, місцями пориви вітру. Оголошено перший рівень небезпечності. На цьому у нас все. Слідкувати за оновленнями можна на сторінці у Facebook та на YouTube-сторінці. Для вас працювала команда Like TV та я, Дарина Турсунова. До зустрічі через тиждень.